Добрий день, глядачі. Що я вам хочу розповісти? Запросив хлопців зі Стяжко зробити нам з дружиною в новій оселі стяжку. І я дуже задоволений залишився їхньою роботою. Хлопці дуже швидко зробили. Я не очікував, що двікімнатну квартиру на 64 квадратних метри можна зробити за 4 години і вже на наступний день ходити по цій рівнесенькій стяжці. А ще дуже кльово, що хлопці все зробили, прибрали за собою, прибрали в коридорі, прибрали внизу і, грубо кажучи, приїхали, поїхали. Я прийшов і от гуляю зараз тут все якби, ну що я вам розказую, от зараз хлопці все знімуть і покажуть. Якщо вам потрібно якісно та швидко зробити стяжку, дзвоніть в Стяжко, там Вітя, Юра, Артем, всі класні хлопці. Швидко і якісно по доступній ціні все вам зроблять. <laughs>